Доброго вечора. В ефірі передача «Моє житло». І сьогодні гостем нашої студії є президент Асоціації управителів житла Василь Ліман. Доброго дня, Василю Васильовичу. Перш за все, зупинимось на законопроекті за номером 1565, який нещодавно було прийнято Верховною Радою, і наразі він чекає на підпис президента.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, якою була роль очолюваної вами асоціації у прийнятті цього законопроекту?
Дякую за запитання. Дійсно, законопроект 1565 – це про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках. Дійсно привніс, ну, скажімо, в життя співвласників, ну, великі, досить великі і значні зміни. І для того, щоб цей закон був прийнятий і щоб це дійство відбулося, ну, залишається лише підпис президента, як ми сказали, і ми сподіваємося, що буквально в найкоротший час він буде підписаний. З боку нашої асоціації ми приклали досить багато зусиль, так як і інші громадські спілки та організації, які працюють в сфері житлово-комунального господарства. І саме, якщо взяти конкретно, ми разом з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства розробили та напрацювали, тобто були створені робочі групи, які працювали. Після того, як ми опрацювали даний законопроект в стінах міністерства, в робочих групах, звичайно, доопрацювання було в стінах Комітету Верховної Ради, профільного комітету Верховної Ради з питань регіонального розвитку, будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства. І, звичайно, ми, скажімо так, вели супровід, тому що по ходу було, ну, досить багато вносили змін, пропозицій, які б, на превеликий жаль, якби вони були сприйняті, <laughs> ну, в тому порядку, як вони поступали, я думаю, що вони б, ну, скажімо, не внесли тих змін, тих радикальних змін, вкрай необхідних для співвласників будинків, які ми на сьогодні маємо і які на сьогодні прийняті.
А які зміни чекають на управителів у зв'язку з прийняттям цього законопроекту?
Ну, перш за все, цей законопроект радикально змінює, скажімо, і основу, і це продовження реформи, яка була започаткована ще 2004 року, і програма реформування житлово-комунального господарства 2004-2010, 2010-2014, яка до кінця не була виконана. І саме в тих програмах і в даному законопроекті одне з основних, що касається питань, що стосується управителів, це демонополізація ЖЕКів. Враховуючи, що головною місією нашої асоціації являється сприяння формування конкурентного цивілізованого ринку управління житловим фондом на професійних засадах, я відмічаю, на професійних засадах, то для нас, звичайно, сьогодні дуже важливо, щоб замість, скажімо, сьогоднішніх ЖЕКів, тобто комунальних підприємств, які працюють, на протязі року вони повинні будуть або переформатуватись, або, звичайно, змінити форму власності, або взагалі вийти з цього ринку і на їх місце мешканці, співвласники будинків мають право обрати нових управителів. Хто це буде? Чи це будуть керуючі компанії, чи це будуть приватні підприємці, чи це будуть фізичні особи, підприємці, які мають право займатися такою діяльністю, це якраз і буде визначатися на протязі даного року. Якщо на протязі року не визначить, співвласники будинку не зможуть зібратися і визначити, тоді вже рішенням органу місцевого самоврядування буде призначено конкурс і, звичайно, на конкурсних засадах будуть визначені управителі. Тобто для нашого міста, я маю на увазі для міста Кривого Рогу, з великого рахунку цей законопроект вже такого значення не має, тому що ми своєчасно, скажімо, тоді виконували реформи і своєчасно зробили такі кроки, які дійсно сьогодні ми вже опережаємо фактично, ну, більшість України, я не скажу всю Україну, але більшість міст України ми випередили в даних реформах і в даному напрямку. Ну і сьогодні ми є для багатьох міст показовим, хто бере з нас приклад і формуванні конкурентного цивілізованого ринку саме з приватними керуючими компаніями.
А з огляду на це, як мінімізувати появу недобросовісних компаній на ринку житлово-комунальних послуг?
Знаєте, питання досить серйозне. Сказати, що є єдині якісь рецепти, да, щоб ну, їх немає. Але ми на сьогодні, я маю на увазі від Асоціації управителів житла, ми також піднімаємо і діюче законодавство, до речі, воно є 13-й наказ, в якому сказано, хто повинен, хто має право і можливість займатися даною діяльністю, тобто управляти будинками, які вимоги до нього ставляться, професійні вимоги. Але ж, знову-таки, не контролюється виконання наказу номер 13 Кабінету міністрів. І тому ми вносимо зміни, доповнення, більш конкретизуємо моменти до, знову-таки, розробляється зараз зміни до закону про житлово-комунальні послуги, де ми хочемо, щоб обов'язково ввійшли норми і правила, скажімо так, гри добросовісних, порядних, кваліфікованих управителів на цьому ринку. Тобто, щоб дійсно це був контроль. Я сподіваюся, що, скоріш за все, ми вже розробили, і я думаю, що в подальшому для міністерства ми предоставимо реєстр управителів, куди будемо заносити саме, скажімо, ефективних, професійних, ті компанії або особи, які дійсно зарекомендували себе на цьому ринку, і ми, скажімо, ми в них впевнені, ми можемо рекомендувати їх не лише в одному місці, да, ми можемо їх рекомендувати, відкривати свої підрозділи і на теренах всієї України.
Чи можете ви дати певні поради жителям щодо вибору управителя?
Однозначно. Ну, по-перше, наші управителі, тобто наші жителі вже виділились або, скажімо, на сьогодні вже мають управителів. Вибір в нашому місті досить великий, тобто багато компаній, які сьогодні надають такі послуги. Знову таки, в нашому місті ніхто ніколи не заважав і створені максимально сприятливі умови для створення об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. А ОСББ, як ми пам'ятаємо, багато говоримо про це, але це є твердження, з якого я також не поступлюсь, що самий ефективний власник є, був, ну, я думаю, що в подальшому і буде. Це саме об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тобто жителі можуть або створити об'єднання, або обрати з керуючої компанії, яка дійсно, скажімо, відповідає вимогам, які б вони хотіли, щоб були створені і умови, да, в їхньому будинку. Тобто це якість послуг, це кількість наданих послуг, що вони хотіли бачити. Це, знову-таки, досить важливо, але ми не можемо ставити на перше місце, це вартість даної послуги, як з управління, так і з обслуговування. Тому що сьогодні ми цього боїмося, і я думаю, що не зможемо запобігти на 100%, що от буде створена конкуренція, коли підуть, ну вибачте за таке слово, да, всі, кому не лінь, да, кинуться. І саме якщо буде в главу поставлено на конкурсних засадах навіть, да, ми будемо розглядати того чи іншого управителя саме скільки коштує послуга або скільки він запросив за свою послугу, тут ми можемо і мешканці можуть дуже глибоко помилитися. Тому що хтось, ми розуміємо, да, сьогодні, скажімо, економічно обґрунтований тариф або сума внеску, як це в об'єднаннях, да, за утримання будинку та прибудинкової території складає приблизно там 2 гривни 50 копійок або навіть 3 гривни, да, з рахуванням тих всіх змін, які відбулися, курсу і так далі.
Ми розуміємо, що приходить конкурент і заявляє: я сьогодні готовий вас обслуговувати за 2 гривні. Через місяць приходить йому на зміну третій конкурент і заявляє, що я готовий вас обслуговувати за гривну 50 і ще якісніше. Ну, ми можемо скотитись до того, що завтра прийде або фізична особа, або підприємець і скаже, а я готовий за 50 копійок. І мешканці, звичайно, кого оберуть? Той, хто дешевше закаже. Я думаю, це буде досить помилково, тому що нескладно сісти і навіть з першою компанією, яка прийде і заявить себе на управителя, сісти обґрунтовано, чітко прорахувати, скільки необхідно коштів, яка повинна бути сума внеску або тариф для того, щоб виконати ті чи інші роботи, які необхідні по будинку. І це вже, а для цього складається акт технічного огляду будинку, і разом з компанією, яка приходить, або разом з управителем, який приходить, да, мешканці, чи це буде на загальних зборах, чи це буде правління, чи актив мешканців збирається і все обґрунтовано вирішують, що ми хочемо на протязі того року чи іншого, чи там на протязі 5 років, які ми хочемо роботи виконати, скільки необхідно для цього сплачувати, щоб ці роботи виконувалися. І, звичайно, щоб був чіткий контроль. Ми розуміємо тоді, дійсно, якщо ми і компанія сьогодні нові управителі, я не думаю, що у них буде бажання десь, скажімо, ну, виконали на 50%, а заявили 100% виконання. Да? Тобто, якщо поміняли вже 20 метрів той же там труби, то це дійсно буде 20 метрів. Тобто вони повинні показувати відкрито, відверто показувати свої роботи, цим самим сприяти, щоб була повна довіра співвласників, тому що, ну, даним законом прописано, нібито, як ми вважаємо, одним із мінусів, ми все-таки наполягали, і представники нашої асоціації, а це управителі України, ми все-таки наполягали, щоб договір між управителем і співвласниками заключався, ну, хоча б на 3 роки, а то і на 5 років. Для чого це? Ми розуміємо, що приходять компанії, багато з них, і це показало досвід нашого міста, вони приходять з інвестиціями. Тобто вкладають свої кошти, виконують ремонт покрівлі, ремонт підвальної розводки там, або ще якісь конструктивів. І мешканці, звичайно, не виходячи за рамки діючого нормативного тарифу, да, мешканці на протязі року, 2 або 3 років сплачують, живуть уже в комфортних умовах, да, і сплачують вартість того чи іншого ремонту.
На даним законом передбачено, що всього на рік заключається договір, і кожного року він подовжується. З одного боку, наші законодавці настояли на тому, що це соціальний захист населення, що прийдуть нерадиві управителі, і вони зможуть, про що ми говоримо, да, обманути людей, і в крайньому разі через рік з ним можна вже, згідно договору, з ним можна розлучитися. Ну, далеко не так. Я так розумію, і ми всі розуміємо, і говорили, що можливо і через місяць, через два, якщо не виконуються умови, це прописано в договорі, ми можемо з тою чи іншою компанією, чи з тим чи іншим управителем і так розірвати свої стосунки, да, і обирати собі нового. Але ж, я знову таки, ця норма залишилась, і зараз для того, щоб дійсно не випасти з цього ринку, управителі, що будуть, вони будуть старатися, по-перше, якісно надавати свої послуги, своєчасно, я думаю, не лише займатися управлінням будинку, але тут будуть і досвід це показує, це будуть і соціальні питання, тобто це організація різноманітних свят в будинках. Управитель, він, як я говорив, управитель займається практично всім, від і до соціального захисту населення.
Наразі доволі актуальним є питання енергоефективності та енергозбереження. Скажіть, будь ласка, як цьому посприяла постанова Кабміну номер 231?
Дякую за запитання. Знову таки, якщо взяти нашу законодавчу базу, більше, мабуть, ще із 2010-2009 році було багато прийнято законопроєктів, тобто законів, постанов, нормативно-правових актів, які сприяли б і сприяли енергозабезпеченню, енергозаощадженню взагалі в житлово-комунальному господарстві. Стосовно саме енергозбереження в житлових будинках, ну, якби безпосередньо такої постанови не було, і навіть і закон, який приймається, законопроект, який сьогодні на розгляді Верховної Ради, вони прописують, але не було чіткого механізму, за рахунок чого будуть виконуватися всі заходи. Ми реально розуміємо, що сьогодні повністю перекласти на плечі співвласників енергозбереження в будинку, термомодернізацію будинків без допомоги, скажімо, з боку держави, без допомоги, можливо, від європейських фондів, які займаються цими питаннями, це практично неможливо. Тому ми в своїй діяльності і довго співпрацювали, маючи підписаний меморандум з Державним агентством з енергоефективності, Щоб, ну, дана постанова, вона поки що регулює відносини і співфінансування для будинків ОСББ та ЖБК, хоча там є і для приватного сектору деякі моменти відшкодування саме по кредитам, по залученим кредитам, відшкодування 30, 40, там 20, ну, на різні види, 40% від вартості матеріалів. Тобто, якщо говорити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку або кооператив, сьогодні мають можливість отримати від банку, також перечень цих банків – це державні банки, Укргазбанк, Ощадбанк, ну, не буду далі перераховувати, їх список буде збільшуватись, мають можливість взяти беззалоговий, скажімо так, беззавдатковий кредит. Термін кредитування у нас йде до 5 років для вище вказаних об'єднань і сума до 3 мільйонів гривень. Якщо ми хочемо, або ми вже прийшли до того, більшість будинків ОСББ, ну такі, скажімо, роботи, як утеплення, не утеплення, вірніше, а застіклення вікон, двері на місцях загального користування виконали. Тобто, ну, практично всі роботи з термомодернізації будиночку виконані. Да? В нашому місті, на щастя, скажімо, виділялись бюджетні кошти і багато будинків змогли виконати капітальний ремонт систем центрального опалення, гарячого опалення, капітальні ремонти покрівель, ремонти швів. Тобто, фактично, скажімо, там, ну, процентів на 80 чи відсотків на 80 ми свої будиночки вже утеплили. Залишається самий такий великий, об'ємний, коштовний – це утеплення будинку, тобто санація або термосанація здання, утеплення будинку зовнішніх стін. Звичайно, такий конструктив потребує немалих коштів. Ну, в середньому для там дев'ятиповерхівки 4-5 під'їздів – це приблизно 4, а то навіть і 5 мільйонів гривень. Звичайно, такі кошти мешканці не зможуть виділити. Ми знаємо і розуміємо, в який час ми живемо, який економічний та фінансовий стан нашого населення. І, звичайно, і ми доказували свого боку, що лише за умов співфінансування люди зможуть піти на те, щоб взяти кредити. Дійсно, 3 роки програма діє видачі кредитів. За 3 роки по Україні, я можу відверто сказати, лише Укргазбанк видав приблизно 5 кредитів. І то суми були незначні, саме велика десь до 300 тисяч. На сьогодні, що вирішує дана 231 постанова? Об'єднання взяло кредит, Суму даного кредиту 40%, тобто вартість матеріалів сплачує державне агентство. Це по-перше. По-друге, багато міст, в нашому місті також працювала програма, я думаю, що, скоріш за все, її відновлять, і наш депутатський корпус, і наша влада. Була програма «Теплий дім» 50 на 50. Ніхто тоді цією програмою не скористались. Ми звикли, що нам уже дайте нам повністю всі кошти, да? Ну, можливо, ми там 5-10% готові свого боку співфінансувати, але все просили від держави. Звичайно, ми розуміємо, що зараз від держави ми тих повних коштів не отримаємо. Тому в деяких містах є програма 50 на 50, знову таки з бюджету 50% і співвласники 50%, ну, за ті кредитні кошти, за які я говорю. Крім цього, у нас є і обласний бюджет. Крім цього, у нас на Україні працює досить багато міжнародних фондів, які зацікавлені сьогодні в програмах енергозбереження. І я думаю, що такі великі, ну, скажімо, грандіозні проекти, вони, я думаю, знайдуть і допоможуть нам залучити грантові кошти, тобто без, скажімо, безвідсоткові некредитні кошти. І таким чином, коли співфінансування держави та співвласників будинку буде десь пропорції 80 на 20, ну, тобто до 20% сьогодні мешканці готові будуть сплатити. Ми добиваємося і зараз, працюємо разом з Держагентством, працюємо з міжнародними фондами, ми співпрацюємо, тісно співпрацюємо з групою Світового банку IFC на території України. І вже є, скажімо, погодження, попереднє погодження, щоб терміни кредитування продовжити хоча б на 10-15 років, як це дійсно в цивілізованій Європі. Ну і, звичайно, суми кредиту, щоб ми тоді можемо взяти і більшу суму, там, ну, хоча б до 5 мільйонів. Тоді дійсно сміливіше мешканці будуть йти на кредитування, на те, щоб брати такі кредити. І ми реально розуміємо, що навіть по розрахунки показують і доводять, у нас є практичні приклади в Україні, навіть утеплення будинку, те, за що я говорю, саме максимальний термін, за який ми повертаємо свої кошти, це десь приблизно 7 років. Якщо взяти встановлення індивідуальних теплових пунктів, то приблизно окупності, термін окупності, то приблизно за 3-4 роки ми окуповуємо те, що були вкладені наші кошти, а надалі ми будемо економити, і економія це складає, ну, різний аспект, різний конструктив показує свою економію. Тобто 30, 40, 50% і навіть до 60-70%, коли ми повністю термомодернізуємо свої будинки, ми можемо заощаджувати. Тобто ми станемо більш енергонезалежними, і, звичайно, це великі плюси і для нас, і це, скажімо, наскільки це сьогодні патріотично, тому що Знаєте, мене все чаще спілкуємося з нашими іноземними партнерами, да, як сказав, фондами, банками і так далі. І я не можу, мене не покидає така думка, чому сьогодні нашим європейським партнерам, нашим колегам більше хочеться і вони більше співпрацюють, допомагають нам, щоб ми стали енергонезалежною державою, аніж ми самі. Тобто вони готові нас навчати, вони фінансують наші заходи, вони фінансують проведення семінарів, круглих столів і так далі. До речі, ми зараз їздимо по всій Україні, по території всієї України, спілкуємось, проводимо круглі столи як з ОСББ, ЖБК, так і з управителями, та, звичайно, з органами місцевого самоврядування. І ще хочу доповнити, що крім того, що ми напрацьовували, допомагали опрацювати і практично доводили, що ця програма, тобто ця постанова необхідна, що вона запрацює. Ми на сьогодні, як я вже сказав, їздимо по Україні і практично допомагаємо реалізовувати такі проекти. Тобто наші фахівці, а до складу асоціації входять саме управителі, дійсно професійні управителі в будинках ОСББ. І ми можемо, ну, якщо в будинку є об'єднання, так, або ЖБК, є бажання, але вони не знають, з чого розпочати, тобто пошагово. Тобто ми готові пошагово, розпочинаючи з проведення, підготовки та проведення загальних зборів, де ми зможемо роз'яснити і показати все мешканцям будинку, наскільки це буде ефективно, наскільки це буде вигідно, скажімо, провести такі заходи для вашого будинку. І, можна сказати, ми можемо виконати всі роботи під ключ. Тобто ми знайдемо компанію підрядника. І до цього ми ставимося також досить серйозно, щоб, не дай Боже, не прийшли, скажімо, нерадиві, а сьогодні всі шукають роботу, да, прийдуть такі, які виконують роботу не тої якості, які, скажімо, встановлять ІТП або вікна чи двері, знову-таки, не ті вимоги, які дозволять потім отримати відсотки від держенергоефективності, тобто ці 40% відшкодування. Тому що, ну, я думаю, кого це більш за все заінтересує, ознайомляться з 231 постановою Кабінету міністрів, тому що, як я вже говорив з самого початку, там не тільки стосується ОСББ та ЖБК, а там стосується якраз питання енергозбереження, виділення і погашення відсоткових ставок і мешканців приватного сектору, і мешканців інших забудівель.
Спасибі Василю Васильовичу за розмову. А нашим глядачам я нагадую, що сьогодні гостем студії був президент Асоціації управителів житла Василь Ліман. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».